Підтримку команді Одеси. Ярослав Котюк забиває четвер. Зараз пробив Шваюк, забив другий гол. Ярослав Котюк забиває швидкого. Котюк забиває практично сам, пройшовши.
Майданчику немає часу тренувати.
Котюк і Панченко. З другої спроби виходить Котюк, забиває 20-й м'яч. Також.
Котюк.
Ой, зараз практично посадив на Коваленко. Помилився Шваюк. Кутюк забиває, Кутюк забиває.